Як у нас гарно!
Идемте, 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 идемте.
Як красиво в нашій залі! Погуляйте, погуляйте по залі. Ой, яка краса у нас!
А де
Походимо, походимо, походимо. Так. Погуляли, погуляли. Давайте роздивимося, що у нас є в залі.
Ось я, ой, а дивіться, як яка
Сніжиночки є. Так. А що у нас тут?
Ой, яке красиво! Да, як гарно!
Зірочки є, так? Давайте погуляємо.
А дивіться, яка ялинка красива!
Так.
Подивіться, скільки багато іграшок на неї. А пойдемте подивимося, що там таке.
Ой, як гарно, як красиво у нас.
Що там таке? Ну-ка, теж зірочки. Дивіться, сніговичок, дивіться, сніговичок. Бачите? Дід Мороз, Снігуронька. А ми які красиві, подивіться, а які ми гарні дітки.
Ой, які ж ви молодці! Подивіться на малято, хто прийшов до нас на свято. Вся ялинка чепурна, вся у іграшках вона.
Идемте,
Сніг на ній, мов павутинка, відгадали?
Це хто?
Це ж ялинка!
Ялинка. Це ялиночка.
Дітки, подивіться, яка наша ялинка гарна, пухнаста, а які вогники на ній світяться.
А, да... а давайте пограємося з вогниками. Давайте. Ми будемо дмухати, вони будуть гаснути. Коли ми будемо хлопати долоньки, вони будуть загоратися. Давайте. Ну-ка, подмухали.
Сильно, ще сильніше. О, згасли вогники.
Похлопали, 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 похлопали.
А тепер поплескаємо.
О, загорілись, бачите? Ще подули. Подмухали.
А тепер поплескали.
Похлопали, похлопали. Поплескали, поплескали.
А тепер сильно-сильно подмухали останній разочок.
Нічого себе!
Ой, вогники згасли.
Згасли вогники.
А давайте подивимося, яка ялиночка, як вона прикрашена.
Подивіться, які буси. Намисто, яке висить, шарики які блискучі. Подивіться, бантики які. О, а що це таке тут лежить?
Так, що?
Ой, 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 тільки що це?
Дзвіночок.
Дзвіночок, дзвіночок. А я, я думаю, що це не простий дзвіночок. Мабуть, він чарівний. То давайте ми сядемо скоріше на стільчики і подзвонимо в цей дзвіночок. Мабуть, до нас хтось завітає.
Артем, Артем, ось сюди на стільчики, сюди сідай.
Артемушка, сідаємо здесь, сідаємо.
Сідаємо, сідаємо, дітки, сідаємо. І подивимося, хто ж до нас зараз
На стільчики.
Настюшенька.
Дзвіночок, подзвони голосніше, подзвони голосніше, так, ай, як гарно.
Ой, хто до нас прийде, мабуть, зараз.
Давайте подивимося.
Хто це?
Дід Мороз іде, давайте поплескаємо.
Давайте, плескайте. Дід Мороз, мабуть, ти вже втомився? Довго до нас йшов.
Ні, почекайте, почекайте, ми ще не втомилися.
Ми для вас стільчик приготували.
Ми ще не втомилися, дякуємо. Зараз у нас ще музичний буде вступ.
Так.
Обов'язково, обов'язково. А після цього ми вже присядемо.
Я поставлю вам стільчик, хай буде.
Дякую. Да. А дітки які гарненькі, які вони нарядні. Я малята приходжу кожен рік, в кожну хату, щоби радість була у малят. Щоб вас всіх привітати і дарунки роздати, поздоровити і святи і обняти. Всіх вітаю з Новим роком, всіх вітаю в році всі, веселіться, наші діти, щастя в кожен дім. Привіт, новорічні батьки і малята, нехай розквітають сади і дівчата, а хлопці хай будуть усі, як орли, низенький уклін, здоровенькі були. Як дітей багато в залі, мабуть, свято буде тут, не дарма ж зайці казали, що мене чекають тут. Я прийшов вас розважать, танцювати і співати. В гості я прийшов до вас. Дітки, у вас такі гарні костюмчики. Ану підніміться, покажіть, які ви гарненькі. О, такі у нас. А хто вам такі гарні костюмчики допомагав? Мами допомагали, так? Ну давайте вже їм поплескаємо, поплескаємо.
Ой, молодці мами.
Мама. Дуже добре. Дітки, а у вас на нашому святі обов'язково повинна бути красуня ялиночка. Вона у вас є?
Да, ось вона.
А де? Де ж, де, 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 де?
Покажи, Дід Мороз.
Ось вона, ось вона.
Ну, ялинка! Ну і диво! Як прикрашена красиво! Іграшки такі яскраві, сині, жовті і біляві. Таких ялинкових прикрас я ніде не бачив, як у вас. Дітки, а може засвітимо нашу новорічну красуню? Засвітимо, так?
Так, дідусю.
Обов'язково.
І скажемо чарівні слова. Ми в долоні плеснем раз. Чуй, ялиночка, наказ. Ми в долоні плеснем два. Чуй, ялиночка, слова. Ми в долоні плеснем три. Ну, ялиночка, світи. Боже, поплескали в долоньки, поплескали, молодці дітки. Дуже добре. Ми цей день чекали довго. Піднімайся, малий народ, заспівай, дзвени гучніше наш веселий хоровод. Піднялися, зробили велике коло, дітки.
Давайте зробимо.
Велике коло. Отак зробили.
Так, давай, Тимоша.
Так, беремося за ручки, беремося.
Да, за ручки спочатку дітки.
Ой, який зараз у нас буде хоровод великий.
Давайте, дітоньки, малесенькі, гарнесенькі.
Бери за ручку.
Давайте, дітки. Отак, от.
Бери за ручку сюди, Артемушка.
От. Вставайте, за ручки, за ручки взялися всі. Велике коло давайте зробимо. Отако, давай. Бери. Бери пірата, пірата, пірата за ручку.
Бери.
О, і пірата бери, бери.
Так, робимо кружечок, молодці.
За ручку, о, ось, ось пірат, бач, бери, бери його, бери.
Давай, Тимоша, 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 возьми за руку.
Так, поширше, поширше стали.
Шире, ну на ладони буде.
Через поле, через ліс, через ліс, через ліс, Дід Мороз гостинці ніс, дітям
Давай.
Марк, назад, Марк.
ніс, так? А як він несе торбиночку, дітки? Отако, о,
Показали, показали.
Так, так.
торбиночкою. Давай, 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 сюди.
А ну показали, як він зробив.
Слідом зайчик чеберяв, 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 він за дідом поспішав, поспішав, так?
Зайчик.
А як вони стрибають?
Показали. Як стрибає зайчик?
А ну пострибали, пострибали, дітки.
Пострибали.
Ай, молодці, як вони стрибають.
Бери сюди, Діда.
І ведмедик теж не спав, теж не спав, теж не спав, перевальцем виступав, виступав, так? А як ведмедики ходять?
Показали.
Отако, о, дітки, отако ходять.
Як мішка, як мішка. Отак,
Ходять вони, ведмедики, отако два.
як А,
Дуже добре. Де стежина пролягла, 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 там лисичка хитра йшла, хитра йшла, так?
Пошли, пошли. Тимоша, Марточка, ще за ручку.
І отак от лисички ходять, дітки показали.
як лисички. Саша, отак, Саша.
О, о, лисички молодці.
Отак. І пішли лисички, пішли лисички.
Ой, такі.
Ай, хвостиком помахали.
Ось і Дід Мороз прийшов, він прийшов, він прийшов, з нами в танок він пішов, він пішов, так? Отако, дітки, а, о, молодці, покружляли, дітки.
А, пішли. Ай, молодці. А, покружляли.
Так.
Настенька, иди сюда, Настюша, иди сюда.
Отако, дуже добре. Поплескали нашим діткам, поплескали.
Молодці! Ой, які молодці!
Дуже добре.
А тепер, дітки, ви підготувалися до Нового року, я так думаю.
О!
Так.
Можливо, тепер я присяду на стільчик і послухаю, як ви підготувалися.
Відпочивай, дідусю, мабуть, ти втомився.
Буду відпочивати, так? А ви поки що присіли,
Так.
Ні, ми не присіли, ми коло зробили.
присіли, чи як ви будете? Коло зробили, молодці.
Беремося за ручки.
Так, беремося за ручки.
Отак.
За ручки беремо Танюша.
Бери. Артем, бери Марку.
Дідусь Мороз, зараз ми тобі заспіваємо пісеньку про ялиночку і потанцюємо.
Тимофій, Тимошка, візьми за руку.
Подивись, які у нас
Ага.
Маша, давай.
дітки все вміють робити.
От молодці які. Все вміють робити.
Наташ, ти не стала около оператора?
Да, все.
Ой, зайчик, а ну зайчик, зайчик.
Так. Ось ялиночка яка у малят із дитсадка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. І покружляли всі тихесенько. Ой, як гарно. А тепер пальчики погрозили. Ой, ялинко, не сумуй, разом з нами потанцюй. Іграшки сніжинки, ось яка ялинка. І покружляли дітки. Ми заплескаємо враз, дуже гарна ти у нас, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Покружляли дітки. А тепер всі поплескали. Ой, які ми. Ну що, дідусю, таночок сподобався?
Ой, як гарно вони підготувалися.
А ми ще приготували тобі подарунки.
Да.
Подивишся?
Ой, а як же, а як же?
Сідай, дідусю, сідай, відпочивай, не поспішай.
Добре, добре, добре.
Дітки, ви боїтесь Діда Мороза? Боїтесь?
Как так? Ні.
Ні, ми не боїмося Діда Мороза. Хай він нам щиплеть за щочки, за щічки, ми все рівно не боїмося його. Ну-ка, давайте покажемо Діду Морозу, які ми сміливі.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шуби рукавички. Теплі валянки у нас, шуби рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і Малято носики червоні, морозець, морозець, ідемо гуляти, погуляли, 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 ой, молодці. А тепер стрибаємо. Будемо всі разом на сніжку стрибати.
Весело
А тепер всі плескаємо. Ой, які молодці.
Так. А ще дітки наші приготували віршик для Діда Мороза. Іди сюди.
Ой, як це цікаво.
Іди скорее, мой хороший. Іди, ні. Іди до Діда Мороза, ми будемо тут дивитися і слухати.
Даже віршики знають.
Так. Да, віршик знаю, да.
Які молодці, красунечка.
Тільки голосно, хорошо, Катюшенька, ну-ка, слухаємо.
Давай. Так, будь слухай.
Що це?
Хоче наша така і зелена.
І яскраво, і струнка,
Сяє зірка у і і сталі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки.
на кіплячках.
Молодець,
Яка молодець!
Молодець, який гарний віршик.
І ти хочеш?
І, і що? Ну а як же, я хочеш?
Саша, ти хочеш? А ти вмієш?
Гномік, ти шапочку загубив. Так танцював, шапочку загубив.
Давай, да. Я мою шапочку. Да.
Да, загубив.
Не хочеш?
А ще віршики розкажемо, діти?
Ні, все.
Да, давайте, давайте.
А зато у нас під ялинкою хтось сидить.
І а хто це такий?
Ой, Дід Мороз.
А хто ж ти там сидить?
Це що, зайчик?
Ой, зайка.
Зайчик! Зайенька, за Дідом Морозом
Він, мабуть,
Да, він,
з лісу
прийшов.
він
прийшов, так.
Так.
прийшов і просився сюди на свято обов'язково до діточок.
Тимошка, Тіма, Тіма, нельзя.
Дивіться, дітки.
Гарний заїнька.
Подивіться, підійшов ми за зайчиком пограємо.
А давайте ми з зайкою пограємо.
Зайчик веселунчик у нас.
Давайте пограємо. Так.
Послухаємо пісеньку, яку співає зайка. Я веселе зайченя.
Я веселий зайченя, в лісі стрибаю щодня. Ось так, ось так, в лісі стрибаю щодня. Ось так, ось так, в лісі стрибаю щодня.
А тепер усі малята застрибали, як зайчата.
Стрибали, як зайчата.
Ось так, ось так, застрибали, як зайчата.
Ось так, ось так, застрибали, як зайчата.
Артем.
Дітки, часу ви не гайте, ви мене наздоганяєте. Ну ловіть зайчика, зайчика ловіть. Ловіть зайчика. Вот он, зайчик, ловіть, ловіть. Ловіть зайчика, ловіть зайчика. Вот. Ой, поймали зайчика, все.
Яке Веселе зайченя, давайте посадимо його під
Молодці.
Да, под елочку, хай він посидить.
ялиночку. Так, і хай він відпочиває, зайчик.
Так, все, зайка.
Так, дідусю?
Пока-пока. Передавай привет своим лесовым друзьям.
Так, добре, ми обов'язково.
Від нас, від діточок.
Зайця хай дивиться, ми будемо далі грати з дітками.
Так.
Да?
Дуже добре. Дітки, а ви доганялки любите грати?
Да!
Да.
От приготували долоньки.
Всякі мова.
Приготували. Зараз під музику будемо ми.
Ось так.
п'ятнадцять?
Ну, доганялки там якісь.
Доганялки. Угу.
І сюди попало.
Знаю, знаю, що малята дуже люблять танцювати. Догонялки з Дід Морозом будем весело гулять. Утікаю, утікаю, і за мною всі де ніжки поспішають, Дід Мороза ви ловіть.
А ну давайте будемо доганяти дідуся Мороза.
Швидко, швидко бігли ніжки, аж мені не перегнать. Та втомились, наче трішки, їм пора відпочивать. А тепер присядем разом і посидимо ось так. Потім весело всі дружно затанцюємо гопак. І покружляли дітки.
І потанцювали всі.
Покружлялись, покружлялись, покружлялись.
Ой, які ж молодці.
Отако в одну сторону.
Покружлялись.
Покружляли. Молодці, дітки. Дітки, а ми давайте зараз ще, ми ж не танцювали, потанцюємо зараз. Станемо Діда Мороза з дітками. І так.
Давайте.
Приготували долоньки, зробили поширше.
Іван. Іван.
Так, дітки приготували. Отако. О.
Ванечка, не снимай, не снимай. Будем танцевать сейчас с тобой, да.
Давайте, а ви разом повторюйте за Діда Морозом.
Давай, ну повторюйте за дідусем.
Отако.
Давайте отако.
Покружляли, дітки, покружляли.
Покружлялися, покружлялись.
Ой, молодці.
Покружлялись.
А ну другу сторону. Це ковирялочка така. О! А ну.
Ой, які веселі ніжки.
Отако.
Каблучок.
Каблучок. І покружляли знову.
Покружлялись. Покружлялись.
В другу сторону. А тепер на присядки давайте.
А ви отак будете.
Покружляли. А тепер на одній ніжці отако.
О, як дідусь вміє.
І на другій ніжці.
Отако, молодці. І знову покружляли.
Покружлялись, покружлялись.
Все, все, поплескали діткам, дуже добре.
Ой, які ж молодці, як гарно танцювали з Дідом Морозом.
Так, отак. Отак от. А ми, дітки, а давайте ми у схованки пограємо з вами. Хочете пограти? А ну, заховалися за Дідом Морозом, заховалися. Так, все.
Ховайся.
Давайте за Діда Морозом, швиденько всі за Діда
Давайте поставили паровозиком.
Іди до мене, іди до
Морозом.
Паровозиком, щоб,
мене, паровозик.
Швиденько всі за Дідом Морозом.
щоб я вас не бачив.
Швиденько за дідуся.
Отако, причепилися паровозиком.
Тримайте, тримайте.
І так, я іду, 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 все одно малят знайду. А як тільки поверну, всіх малят переловлю.
Артемчик, Артемчик.
Ну тікайте, дітки. Тікайте, я вас буду доганяти. А ну тікайте, дітки. Тікайте, ой, наздожену. Скоренько не надо ялинку, все. Отако, ой. Ой, молодці. Ой, молодці. Сюди, сюди, давайте, дітки, поближче. Отакого, дітки. Ой. Ой, молодці, а ну тікайте, тікайте. Ой, як вони гарно. Не наздожену я вас.
Забирай на Діда Мороза, а то у нас
Ой, молодці.
Я
заморозить, заморозить.
Так, то є точно заморожено. Ну зараз присіли, поплескали нашим діткам спочатку. І присіли всі на стільчики.
Сідаємо на стільчики, сідаємо.
Сідаємо на стільчики, сідаємо.
Так, стільчики всі присідали.
Пошли на стільчик. Сідай, Ванюшка, сідай.
Молодці.
Сідай сюди, сідай. Сідай на стільчик і віддихни, відпочинь.
Дітки. Дітки, а ви мене не боїтеся, дітки?
Татьяна Ивановна.
Не, не боїтеся.
Ні.
Так, а ну зараз я можу вас заморозити.
Ай, какой молодец.
Ну, носики.
Саша, Саша, иди сюда.
Прикрили носики, прикрили носики. Зараз буду я вас заморожувати. Хто носик прикриє, то ви не зможе заморозити. Давай, прикрили носики, носики прикрили. Прикрили носики. О. Отак от, о. Отако, молодці. О.
Сядь.
Поплескали дітка, поплескали.
Артемушка.
Так. А ну вушка прикрили, прикрили вушка, дітка.
Прикрили вушка всі так.
Вушка всі прикрили.
Отак. Бо Дід Мороз заморозить.
Прикрили всі вушка. О. Ой, молодці які. Ой, молодці, молодці. Поплескали дітка, дуже добре. Так. А ну, ручки прикрили, назад ручки. Назад.
Сховали.
Отак, і Дід Мороз не зможе заморозити. Ручки назад, назад. Отак.
Я
Молодці, поплескали дітка. І ніжки, і ніжки також. Ніжки прикрили, ніжки, прикрили, ніжки.
Присіли. А, дуже добре. А, добре. А, а. Поплескали діткам. Дуже добре. Ну, вони у нас на подаруночки заслуговують, дітки у нас. Вони все вміють і граються так гарно у нас. І танцюють, і віршики розповідають. Дітки, а подаруночки вам треба?
Да.
Я не чую.
Да, сказали детки, да.
Хочете подаруночки?
Да, сказали все. Да.
О, добре. А у вас такий зайчик гарний. А давай йдемо шукати.
Ведмедик,
О, іди сюди. Так.
Ведмедик, ведмедиць.
Ведмедика, іди сюди.
Да, ведмедика, сніжиночка гарненька наша дівчинка.
О. Будемо шукати подаруночки. А де ж у нас тут подаруночки?
Вон они, да?
У мішечку мають бути. Ну, шукайте мішка.
Так, май.
Шукаємо, ну-ка,
Так.
Шукайте мішка, побільшого шукайте,
ялиночки наша.
Так, а де у нас там?
щоб було багато подарунків.
Мабуть, під ялинкою, дітки.
От заховав, як Дід Мороз подарунки.
Так, а ну, так. О, заховав.
А ну дивимося з іншої
Ну, шукайте,
Де ж там торбиночка?
сторони.
шукайте.
Ой, зазирнув дідусь Мороз.
Ой, там о.
Ні, Марійка, то не ті, в мішку мають бути, в великому мішку.
О, дітки, подаруночки, мабуть. Червона торбиночка. Присіли всі, присіли. Тут подаруночки, да.
Сідаємо, сідаємо на стільчики.
Сідаємо на стільчики, зараз дідусь буде роздавати подаруночки.
Сідаємо на стільчики, сідаємо, Марійка, сідай, сідай.
Так, всі присіли.
Сашунечка, иди садись сюда.
І вони всі заслуговують на подаруночки.
Сідай, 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 рядом рядом.
Так, ви мені допоможете?
Допоможемо, як же ж.
Ні, ні, ви, ви тримайте мені.
А, мы сами пойдем, давай.
Да.
Артемчик, сідай, будеш подарунки говорити.
І дідуся Мороза тримайте. Тримайте, тримайте.
Так, давай.
Так, я думаю, від лисички, від гуси, від синички,
Саша, сідай, Саша, сідай, зараз дідусь підійде, всім дасть.
слоника, всі получать. Від ведмедика, від слоника, від лікаря Айболіта, від ведмедика, від зайчика,
Не відкривайся.
від нюф-нюф,
Да, да, не відкривай.
від няв-няв і від няв-няв. О, є. Усі подаруночки є.
Ой, які гарні подарунки. А що треба дідусеві сказати?
Дякуємо, спасибо.
Дякуємо. А ну голосно
На здоров'ячка.
Дякуємо.
подякували.
Дякуємо всі разом. Дякуємо.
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 Нам час Вже прощатись, юрка дітвора, як гарно було з вами гратись. Співали всі разом. І отже прийшла, прийшла вже пора розставатись. Прощавайте, прощавайте, розставатись нам пора. З Новим роком! Знову щастя вас, весела дітвора. До побачення, зустрічайте Новий рік.
До побачення, дідусю Морозе! Чекаємо тебе наступного року.
До побачення. До побачення.
Пошли.
І до встречи року.
А сейчас пойдем следующая группа.
Пошли. Давай. Артем, идем с подарками.
Девочки, время!
Ну, сейчас хай с подарками сфотографируют возле елки.
Пошли, зайчики, пошли, пошли, пошли.
Дівчатка, швиденько стали.